Вітаю від імені обласної федерації з початком футбольного сезону 2012 року. На відкритті у нас сьогодні присутній головний редактор газети «Вільне слово», спонсор наших змагань Андрій Іванович Бабінець і син Володимира Андрійовича Шмаргуна Олег Володимирович Шмаргун. Турнір ми цей проводимо і вшановуємо пам'ять Володимира Андрійовича Шмаргуна, який був видатним футбольним тренером, діячем нашої Рівненської області, багато зробив для становлення рівненського футболу. І проведенням цього турніру ми вшановуємо його пам'ять. Ну і крім того, даємо можливість вам підготуватися до футбольного сезону 2012 року, який, ви знаєте, проходить в рік проведення вперше на Україні Євро 2012. Побажаємо, я від себе побажаю, Андрій Іванович ще додасть до моїх слів, значить, вам удачі в цьому сезоні і успіху. Андрій Іванович, будь ласка, вам.
Сьогодні 8 березня, ви залишили своїх дам вдома. От, але я думаю, що вони на вас не ображатись не будуть, бо вони знають, що ви є мужні, сильні, витривалі. Ось і саме ви творите таке маленьке диво, яке називається футбол. Що сказати? Можна сказати, в добру путь. Головне, щоб ви добре підготувалися до сезону. Ось і щоб без травм, всі здорові дійшли до фіналу. Все добре.